Вітаю, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Сьогодні у нас виїзна сесія, покажу вам магазин Home Depot. Home Depot – це такий аналог епіцентрів українських. Магазин для будівельників, для домашніх майстрів, для всього, що пов'язано з домом, з ремонтом, з садом, городом. Тобто такий універсальний магазин. Дуже нагадує він епіцентр, але, напевно, ті люди, які звикли до епіцентрів, будуть не дуже задоволеними Home Depot в Канаді. Ну, він такий, який він є. Зараз походжу по цьому магазину, покажу вам, що там є, як він організований, все про нього порозказую. Не переключайтесь. Загалом Home Depot – це, напевно, найбільша мережа будівельних магазинів в Канаді. Є в них конкуренти, це Rona, це Lowe's, але Home Depot їх всіх загнав під плінтус. Напевно, 80% канадців, коли вони роблять ремонти, або їм щось треба купити для дому, приходять в Home Depot. Починається він зазвичай ось з сезонних товарів. Є велика секція. Зараз у нас весна вже, і вже продаються всякі товари весняні, наприклад, патіо такі. Тобто вулична мебль. Плюс сезон грилів, тому все, що пов'язане з грилінгом, садові товари вже починають активно продавати. І тут є велика секція, де в нас саме садові товари. Туди мені насправді і треба сьогодні, тому що ми тут трошки розширюємо свою клумбу вдома. І нам треба купити деякі речі для клумби. Ось ця секція, вона під відкритим небом, частково закрита, частково під відкритим небом. І тут вже починають продавати товари для садоводства. Зараз ще їх малувато тут трошки, ви бачите, пусті полиці, але вони скоро будуть заповнені квітами, розсадою, всім таким іншим.
Мені треба купити мульчу для клумби. Тут земля продається. Найдешевша земля наразі, яку я бачив, ось 3 долари, 2,78 за 10 кілограм. Яку ви можете використати суміш, де універсальна така. А ось у нас мульча 5,67 за великий пакет. Мені, напевно, треба пакетів 5 мінімум. Ще мені потрібна геотканина. Не бачу я її зараз. Ладно, давайте походимо по магазину, а потім вже підемо купляти. Тут у нас все організовано рядами, як зазвичай в таких магазинах, і вони кожен ряд про щось своє. Наприклад, ось це у нас електрика. Ні, це не електрика, це у нас обігрівання. Оці такі решітки, це для канадської системи обігріву домівки. Коли по дому гуляє теплий або холодний воздух, він виходить з-під полу, з таких каналів, які вбудовані. Тобто немає батарей класичних в Канаді, тут все через системи такого опалювання повітря. Опалюють повітрям фактично. Це фільтри для фурнесів, якісь системи, це термостати, вумні і невумні, всякі різноманітні. Тут у нас вентиляція, такі великі возики в них, якщо щось габаритне треба, можна взяти такі великі. Це у нас електрика, всякі проводки і таке інше, подовжувачі. В цілому в Home Depot, якщо брати різноманіття товарів, то воно не дуже різноманітне, я би так сказав. Досить обмежений вибір. Ось ще електрика, розетки, виключателі, все таке інше. Тобто, якщо вам щось треба купити ось так, щоб просто зробити, і без... Тут не буде ось так мільярд варіантів однієї розетки. Тут буде там 5-10 варіантів розетки, які ви можете купити. Або навіть якщо там підемо до плитки, ви побачите, як мало тут плитки. Якщо ви звикли до українських магазинів, то там плиткові ряди займають там відсотків 20, напевно, магазину. То тут тої плитки буде там <laughs> 1, 2, 3 варіанти і все. Тобто, щоб щось купити, щось зробити, вам вистачить. Але Ну, для таких невибагливих людей. Але якщо вам треба щось так по-багатому <laughs> зробити, то Home Depot це не той магазин, де ви купите щось для того, щоб зробити по-багатому. Це в нас ряди з красками, лаками, клеями, такими речами. Канадці всі красять стіни, ніхто обої не клеїть, тут взагалі не продаються обої. Можливо, вони тут десь заховані, <laughs> але я їх тут не бачив. Тобто всі канадці красять свої стелі, красять стіни, все красять. Ось освітлення вуличне, в домівках. Ось такі речі в Україні точно я ніколи не бачив. Це такі вентилятори зі світлом вбудованим. Досить популярна річ в Канаді. Наприклад, 219 доларів. Или он 194 дешевий варіант. Це вже покриття для полу, вініл, дерево, плитка, ось та, що плитка, що я вам казав. От акція на плитку, що у нас тут по акції. Якесь маленьке таке 6,77 за лист. А якщо брати плитку якусь напольну, ось саме дешева напольна плитка 2,95 за квадратний фут. Все виміряється в квадратних футах. В Канаді квадратні фути, дюйми. Тому в всіх цих магазинах, коли ви будете щось купляти, треба це враховувати. І досить ну, це займає час, щоб переорієнтувати себе на імперську систему вимірювання. Не метричну, до якої ви звикли, а саме таку імперську. Яка наслідки Англійської імперії, можна так сказати. Так, ну то ви бачили, що плитки насправді немає. <laughs> То тут є, от, наприклад, суміші, є замазка, є якийсь гіпсокартончик, який для ванних кімнат. Є тут от 3, там, 4 варіанти плитки, яку ви можете використати. Є трошки ось зразки, які ви там можете використати. І все. Ну, тобто, немає тут плитки, але є дуже великі і дуже багато магазинів спеціалізованих, які займаються лише плиткою, наприклад. Ви можете знайти таких магазинчиків і там купити що завгодно. Але Home Depot, він більш універсальний. Тут є все, все, все по чуть-чуть. Ось напольні покриття, от якийсь ламінат, $1.48 за square foot, квадратний фут. Натуральне дерево якесь 5,78.
Це у нас якийсь вініл 4,98, найдешевший 3,98 за square foot. Вінілове покриття. Є тут секція побутової техніки, стандартні канадські холодильники великі, великі пічки. От в Канаді 99% всіх пічок мають стандартну ширину 50 інчів, 50 дюймів. І вони такі досить масивні, великі. Українські пічки, такі, які окремо стоять, набагато менші. А можна купити ось щось за $1000. LG, непогана ціна наразі за цю пічку. Ми свою купили пару років тому за 2000, не дуже їй задоволені. Треба було більш акуратніше вибирати щось. Є вбудовані речі, ось вбудовані посудомийки, наприклад. Ось пральні машинки. В цілому, якщо брати вартість побутової техніки канадської, будь то пічка, будь то там сушилка, будь то там посудомийка, там пральна машинка і так далі, то вартість такого одного девайса, вона коливається в межах від 1000 до 2000. В цьому проміжку можна купити що завгодно. Якщо бюджетно, то це тяготіє до 1000, якщо покраще, то до 2000. Ось фактично, якщо вам треба облаштувати всю кухню, то рахуйте там, ось давайте холодильнички покажу. 2000, ну, холодильник трошки подорожчав, там від 2 до 3. Хоча от є LG, наприклад, за 1895. А ось холодильник 2, пічка 1,5, сушилка, тобто посудомійка ще 1000. Це вже буде у нас скільки? 4,5. Витяжка там 500, 5. От 5 тисяч доларів треба мати, щоб купити собі всю техніку для кухні. Наразі канадці полюбляють такі речі брати в кредит, тому не обов'язково там ці 5 тисяч відразу сплачувати. Так, це ми добралися до інструментів. Інструментів тут багато різноманітних. Мені здається, трошки більше різноманіття інструментів в Канаді, ніж в Україні. Ну, можливо, я не пам'ятаю, <laughs> але так мені здається.
Тут вони їх розсортували по призначенню. Ось шліфувальні машинки, ось всякі циркулярні пили, дрелі електричні. В цілому вже всі попереходили на батарейні речі. От Ryobi – це бренд, який належить Home Depot. І у них ціла найбільша така секція саме батарейних приладів. Що завгодно можна воткнути в цю батарейку, які угодно інструменти. І не тільки інструменти. Наприклад, ось такі штука, яка там дує, можна накачувати матраси. У нас така є вдома. Або тут є фонарики такі, або радіо, ну що завгодно, таке універсальний акумулятор вставляється в інструмент і все, воно працює. DeWalt, лінія Ridgid. Ridgid, якщо я не помиляюсь, немає в Україні. Тут у нас також невеличка секція сезонних товарів. Прикольне крісло за 500, 450 доларів. Всякі ручні інструменти. Насправді дорогі інструменти. Наприклад, там нормальний молоток 20 доларів мінімум. Якась отвертка, вон 19 доларів набір отверток. Але в кожного поважаючого себе канадця у гаражі все по полочках, все по яшечках, висять інструментики, щось вони роблять. Дуже полюбляють робити речі власними руками. Це називається DIY, do it yourself. Ось багато чоловіків, канадців саме так полюбляють щось майструвати. І ось Home Depot – це той магазин, де вони купляють багато чого. Крім того, ну, що люди роблять самі собі, сюди приходять контрактори, тобто люди, які роблять ремонти. І якщо ви надумали собі робити якийсь великий ремонт, і вам закупити треба матеріали або ще щось, не торопіться купляти все самі. Тому що, наприклад, ваш контрактор може мати, ну, та людина, яку ви знайдете і буде вам робити ремонт, ця людина може мати додаткову знижку в Home Depot там, до 30%. Тому, якщо нормальна людина, нормальний контрактор, він вам дешевше купить матеріали, ніж ви самі можете це купити. Ось що у нас гіпсокартончик. По чому гіпсокартончик? 30 доларів за лист.
А ось якийсь інший гіпс, трошки тонший, 16 доларів за лист. Всякі суміші. Так от, ну, коли ми купляли, наприклад, плитку для своєї ванної кімнати, яку ми ремонтували, наш контрактор нас фактично привіз до спеціалізованого плиточного магазину. І те, що ми там вибрали, ми купили з 20% знижкою, тому що в нього там була спеціальна ціна. І це нам, ну, зекономило багато грошей. Всякі ізоляційні матеріали. Ну, тобто, тут насправді, якщо ось приїхати в Home Depot, і можна купити абсолютно все для того, щоб побудувати будинок в Канаді. Так ніхто насправді не робить, <laughs> ніхто тут будинки самі не будують. Це не має жодного сенсу, тому що на кожному етапі повинна бути архітектурний надзор, ви повинні мати ліцензії відповідні. Тут не так, що в Україні купив собі землю, сам собі що заманеться збудував. В Канаді так не працює, тут люди будують, професіонали будують будинки. І ці професіонали також приходять в Home Depot дуже часто. Оце у нас великий відділ деревини. Оця вона така трошки темна, це оброблена деревина, яка використовується для наружних робіт, так, щоб вона не згнила. Та, що біленька, це ось, наприклад, це кедр. Кедрові всякі речі, дуже прикольно, але вона, ну, в два рази дорожча, ніж сосна. Наприклад, коли мені треба було будувати забор, а я його збудував в тому році сам собі, зекономив на цьому 7 тисяч доларів, <laughs> я прийшов сюди і купив все для забору. Всі там ці дошки, які ви бачите зараз. Оці такі 2x4 називається матеріал, як вони, планки. Ось такі стовби, які я вбив в землю. Тут же я орендував таку велику сверлильну машину, яка там мені робила дірки в землі. І потім я зробив свій сам заборчик і всі матеріали купував тут. Так, що у нас якась тут ізоляція, ще щось. От тут всі розділи, вони такі, всі ряди, вони спеціалізовані. Тобто ряд для деревини, ряд для покрівлі, ряд для внутрішніх робіт, ряд електрики, ряд інструментів, ряд краски, що завгодно. Вони, ці магазини, вони мають одинакову структуру. Взагалі, ну, кожний магазин Home Depot, вони один схожі один на одного. Тобто, якщо ви в одному побували, ви досить швидко зорієнтуєтесь, де тут що є.
Ось бензинова косарка 600 доларів, електрична 200 доларів. Це у нас steamer, а не steamer, а це pressure washer. Тобто така миюча машина 200 доларів. Ось батарейки. Home Depot іноді присилає своїм клієнтам цікаві пропозиції для того, щоб щось взяти в кредит. Наприклад, там мені, як їхньому постійному клієнту, приходить там раз в квартал такий лист, в якому зі штрих-кодом таким промоційним ви можете що завгодно взяти в кредит там, на суму там, до, якщо не помиляюсь, до 2000 доларів чи від 2000 доларів. Ну, якусь велику купівлю, якщо ви плануєте, то її можна зробити до 2 років під 0% кредит. Якщо ви задумали якийсь ремонтик, це може бути досить цікаво. Канадці насправді досить часто беруть собі кредити на великі ремонти. Використовують для цих грошей, для цих кредитів Credit Lines. Це такий фінансовий інструмент, досить популярний в Канаді. Або ось просто в кредит беруть щось в самому магазині. Є ще така категорія людей, фліпери вони називаються. Такий тип бізнесу канадського, коли купляється нерухомість досить дешево в такому оббитому стані. Люди самі роблять там ремонти і потім дорожче продають. І ось фліпери активно використовують кредитні гроші, ніхто за свої гроші нічого не купляє, щоб потім перепродати. І ремонти також роблять за кредитні гроші. Ось купляється вбита квартирка. Ми нашу першу квартиру ми купили саме у фліперів. Ці фліпери купили її за 320 тисяч, а нам продали за 380. І це була така у них операція, зроблена там буквально за 6 місяців. Тобто вони заробили 60 тисяч доларів, вклали в ремонт, не думаю, що не більше 20, 40 поклали в карман. Ось так працюють такі фліпери або спекулятори на нерухомості в Канаді.
Давайте покажу вам, скільки коштують нормальне барбекю. Ось Наполеон, це класне барбекю канадського виробництва, якщо не помиляюсь, $900. Класна барбекюшниця. Трошки поменше, 700. Також Наполеон. Вебер — це найкраща у світі марка грилів, я вважаю. Ось Spirit $600. У мене похожий, трошки, трошки більше. Ось такі балони газові для грилів. Скільки балон не видно. Ну, в цілому можна заправити балон десь за доларів 20-25. Грилі бувають на балонах, а бувають на газу, який є в домі. Можна прям в багатьох домах канадських є вивід на веранду, там, на терасу газу, який там, звичайно, є там для пічки газової, можна підключити і гриль, і економити на балонах таким чином. Є компактні грилі, вон вони компактні, класні веберівські малі, малі такі грильки. 400 доларів, 269, Weber Q. Класний гриль. Це, напевно, ну, найулюбленіша весняна така забавка канадців, саме робити грилі. І вже сезон починається, вже сьогодні тепло. Я думаю, ще пару тижнів і всі, всі почнуть щось жарити. На природі або вдома. Ось такий він Home Depot. Магазин, в якому купляють канадці все для ремонтів, все для дому, інтер'єру. Він не є там супер-пупер багатим з точки зору асортименту, але тут все необхідне ви купите. Без жодних сумнівів. На цьому в мене все. Дякую за просмотри, дякую за лайки. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.